На конференцію були запрошені начальники районних управлінь агропромислового розвитку та їх заступники з питань рослинництва і тваринництва, керівники кращих сільськогосподарських підприємств області, керівники і спеціалісти обласних служб А П К, науковці. Відбувалася конференція за участю голови облдержадміністрації Сергія Рижука. Відзначалося, що область вже четвертий рік поспіль отримує повалу один мільйон тонн зерна. В цьому році планується зібрати разом із кукурудзою один мільйон чотириста тисяч тонн. А це результат впровадження інноваційних технологій у рослинництві та плідна співпраця з наукою. Щодо тваринництва, то молочне скотарство в Україні не сформовано, оскільки вісімдесят відсотків молока виробляється низької якості, що не відповідає європейським стандартам. Тому запровадження інноваційних технологій може модернізувати українську економіку.
Мова йде про органічне тваринництво та й землеробство. Тобто ми замахнулися на дуже колосальну таку роботу, яка дозволить мати і низьку собівартість продукції в кожному господарстві, навіть невеличкому, і достатнє виробництво продукції, і саме головне на цій основі конкурентоспроможну і здорову, безпечну для життя продукцію.
На конференції науковці корпорації «Укрзооветпромпостачу» охарактеризували основні фактори, які обумовлюють високий рівень продуктивності худоби, якості продукції та рентабельності галузі тваринництва, а також застосування сучасних технологій при вирощуванні зернових, пропашних і кормових культур.